Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Слухайте уважно. Кожного дня бабуся виводила свою любу кізочку Емму на луки пастися. Емма щипала соковиту траву та грілася на сонечку, а ввечері поверталася додому. Кізонька дуже раділа своїй бабусі і їй хотіла багато розказати своєю мовою. Ме, ме. Діти, скажіть, хто жив у бабусі? Вірно, кізонька Емма. Що розповідала кізочка своїй бабусі? Про сонечко, про травичку. А який голос у кізочки Емми? Ме, ме. Пісеньки Емми складаються із двох звуків М, М, який ми вже знаємо. Він не вміє співати і важко вимовляється. Повторіть разом зі мною. М, М, М. І звук Е, якому вас навчить кізонька Емма. Коли я кажу ме, звук Е я можу довго тягнути, ніби співати, і ротик стає у таке положення. Спробуйте і ви. Е. Ще раз. Е. Він відкривається і округляється. У мене є друг козел Емір. Ми любимо з ним побалакати. Я йому кажу ме, а він мені ме. Хто з нас говорить тихо? Так, це я. А хто говорить голосно? Мій друг козел. Хто грубо каже? Вірно, козел. А хто лагідно? Вірно, кізонька Емма.
У бабусі разом з нами живуть ще інші тваринки зі своїми дитинчатами. Спробуйте за голосом впізнати. Мама каже, чи її малюк. Хрю-хрю, хрю-хрю. Це ж мама свиня, молодці. Няв, няв, няв. А це маленька кішечка. Гов, гов, гов. Мама собачка. Або навіть тато. Му, му. А це телятко. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. А це курчатко, який, мабуть, загубив свою маму. Ось як нас багато живе на фермі. Заспівай наші пісеньки разом із нами. Приготувалися? Почали. Ме, ме, му, бе, хрю, гав, ме, ме. А тепер спробуйте самі. Гав, ме, бе, ме, хрю, няу, ме, гав. Молодці! Звук Е – це голосний звук, який можна вимовляти довго. При цьому нічого не заважає ні губи, ні зуби, ні язик. Голосні звуки – це ті звуки, які утворюються тільки за допомогою голосу. Спробуйте проспівати разом зі мною.
Е. Ще раз. Е. Молодці. Є багато слів, де заховався звук Е. Я їх вам буду називати, а ви спробуйте визначити, короткі ці слова чи довгі, плескаючи і визначаючи кількість плескань один або два рази. Ме. Це короткий. А три і більше це довгий. Ме. Тож давайте спробуємо. Емма. Це такий страус. Один раз плеснули, значить короткий, молодці. Ескімо. Так, довге, аж три рази плеснули. Печиво. Вірно, довге, бо три рази плеснули. Мед. Так, коротке. Молодці. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Отже, до кого сьогодні ми з вами ходили у гості? Так, до бабусі. А хто у бабусі живе? Вірно, кізочка Емма та її друзі. Який звук ми сьогодні вчили? Звук Е. Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. До нової зустрічі!